Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто Марія Щоденник. Сьогодні вихідний, от, по крайній мірі в мене. І я запрошую вас разом зі мною приготувати солоденьке. А що це буде? Це буде рулет з яблуками. Бисквітний рулет з яблуками. От, зараз така пора, що яблука якби вже втрачають свою цінність. Вітамін там вже залишилось не так багато, бо вже весна наступає. От, і тому е, яблука хочеться використати, щоб вони, звісно, не пропали, а їсти їх просто так уже не, не дуже вони смакують. І так, будемо готувати рулетик. Що нам для цього знадобиться? Нам для цього знадобиться, звісно, п'ять яєць, сто грам борошна, борошно просіяне, сім чайних ложок цукру, дрібка солі, чайна ложка порошку до печива, пакетик ванільного цукру, ну і яблука. Яблука в мене, бачите, тут дев'ять штук, я їх почистила. О, ще, звісно, лимон. Бачите, я не поставила, ще лимон, ми збризнемо яблука, але вони все одно потемніють. Ну, ми їх так трошки підкислимо і придамо їм такого смаку трошки лимонного. Яблучок у мене дев'ять штук. Що нам зараз потрібно? Яблука, бачите, почищені вже. Нам потрібно їх стерти на велику дирку на терці. От. І, звісно, не до качана, щоб там не попало ні насіння нам яблучне, щоб не попала насіннева коробочка, такі там е, шкірочки тверді. От. Так що тремо, але не до кінця. Стерла ми наші яблучка на терку, бачите? Ось скільки в нас вийшло яблучок. Беремо пів лимона, витискаємо сік. Добавляємо до наших яблучок. Ось так. Старанно вимішуємо. Я тут побризгалася. Але яблука, я кажу, вони все одно потемніють. Ну, це ж не страшно, ми знаємо, що Ми тільки що їх приготували, що все свіженьке, чистеньке. Але така їхня особливість, що яблучка темніють. Так, вимішали. Тепер беремо підготовлене наше деко. Деко, як ми підготували, як завжди, вистелили пергаментним папером. От, духовку, до речі, ми вже включили верх-низ сто вісімдесят градусів. І на папір вистеляємо наші яблука. Ось так. Нам треба по всій поверхні. Так, по всій поверхні розрівняти наші яблучка. Рівномірно, щоб все було гарно. Яблучка ми наші вирівняли. Ось так. Бачите, по всій поверхні рівномірно, як нам, наскільки нам це вийшло. І тепер беремо цукор. От, і посипаємо також рівномірно по яблучках. Яблучка в мене такі солодкокислі. От, дві чайних ложечки сюди на яблучка даємо. Нам же ж багато цукру не треба, бо це шкідливо. Стараємося поменше. Ось так. Все. Це відставляємо в сторону. Тепер приступаємо до наших яєць. Яйця помиті. Відділяємо білки від жовтків. О, це дуже просто. По крайній мірі, я собі так думаю, що це вже немає ні для кого такої, якби, проблеми відділити яйця. Перебралися на цю поверхню, бо там мені короткий провід. Так, що робимо далі? Маємо відділені білки, жовтки. До нашого борошна, казала, тут сто грам борошна. Додаємо чайну ложку розпушувача. От, ще трошки. Я користуюся таким польським прошик до печення. Польським розпушувачем, мені він дуже подобається. Вимішуємо. Старанно вимішуємо. Так. І починаємо збивати наші білки до стійких піків. Даємо дрібку солі.
Спочатку на менших оборотах, завжди спочатку на менших оборотах. Як тільки вже так гарненько запіниться, от, додаємо швидші обороти і потім постійно, не все зразу, поступово будемо додавати цукор. Бачите, ось такі в нас уже білки. От. Тепер додаємо трошки цукру, не весь зразу. І знову збиваємо. Ще раз додаємо решту цукру. Знову збиваємо. Додаємо ванільний цукор. Ще раз перебиваємо. Перебили, вводимо по одному, по два жовточка, не всі відразу. Додали жовточки, збиваємо. Так, перебили з жовтками. Так, візьмемо ложку. Не можу взяти свою любиму ложку, хочу іменно цю. Так, додаємо наше борошно з розпушувачем. От, і старанно перемішуємо, щоб в нас не було ані комочків, грудочок ніяких. От, в одну сторону. Вимішали, бачите, ось таке в нас тістечко. Виливаємо зверху на наші яблучка. Також по всій поверхні. Ну, щоб нам легше було вже розподіляти. Так, тепер старанно наше тістечко також зверху по яблучках розподіляємо. Все, наше тісто ми розподілили по всій поверхні яблучка чи по всій поверхні дека. Вставляємо в духовку на сто вісімдесят градусів, вверх-вниз, друга полиця знизу. Запікати будемо двадцять п'ять хвилин. Все, чекаємо. двадцять п'ять хвилин у нас вийшло. Дістаємо наш рулетик. Це ще не рулетик, це ще у нас такий корж. От.
Бачите, зарум'янився. Так, відкрию, хай охолоджується. Зараз ми трошки дамо йому охолонути, буквально чуть-чуть. От, щоб не зразу не гарячий. І продовжимо. Вистелили ми ще один папір. Зараз спробуємо перекинути наше тісто. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, воно важке. Ні, мабуть, так я не ризикну. Мабуть, так я не ризикну. Добре, будемо тоді так. <laughs> Бачите, ляп! Добре, що по стінах нічого не бризає. Посуваємо. Вдасться чи вже? Ні, вже не вдасться. Знімаємо папір. От, зняли папір. І тепер будемо скручувати наш рулетик. Допомагаємо собі папером. Ще. От. Ось так. Бачите? Все, якраз наш шовчик получився на низу, як треба. Тепер чекаємо, щоб він прохолов. Гаряче різати не можна. Ну що, друзі, будемо різати наш рулетик. Але ми вже трошки надрізали, не втрималися. Нема терпіння. Так, дивіться. Бачите? Ріжемо кусочок, капучино вже зробили. І ріжемо кусочок рулетика. О, ще раз подивіться. Бачите, яка смакота. М-м. М-м.
Це дуже-дуже смачно. Якщо хочете, яблучка мають кислинку, то цукру добавте собі трошки більше. Але це ж залежить, можливо, у вас яблука будуть солодкі, в мене кисло-солодкі. Но рулетик дуже ніжний. От. Смачна начинка, бачите, все разом вилили, все разом скрутили. Так що це швидко, це корисно для вас, для вас і для ваших діток. От. Я думаю, що е, також люба газдиня, і молода, і старша, зможе таке приготувати. Навіть швиденько, якщо до вас мають іти гості. Бачите, двадцять п'ять хвилин готується, двадцять п'ять хвилин ми запікали, готується все дуже швидко. Так що запрошую вас до себе на капучино і на рулет з яблуками. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал. Поширюйте канал в своїх соціальних мережах. От, запрошуйте друзів. Буду рада всіх бачити на своєму каналі і будемо вчитися готувати щось новеньке разом. Зараз усім, хто обідає, смачного і до зустрічі!